Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Red Ball чотири. Так, ну що, натискаємо Play. Так, бачите, п'ять рівні ми вже пройшли. Так, натискаємо шостий. О, супчик! Бачили, він... О, все, я зіроньку підібрав. Все, сюди. Капець. Я у шоці. Так. Ось тут треба цей бокс туди. Ось так. Так, ось тут сюди. Так, а що треба було? Чому він так засмутився? Капець! А як туди залізти? Так, сюди, ось так. Так, а тепер я не можу цей бокс сюди придвинути, так? Капець. А ну, розгойдую ось так. Сюди, туди. Так, трішечки щось вийшло. Так, як цей візок туди? Ось так. Давай, давай, давай. О, є. Так. Сюди тепер можу заскочити. І що, і, і як, як, як розжиняюся? А, не можу, бачите? Бачите, червона кулька засмутилася. Не засмучуйся, щось зараз вигадаємо. Бо бачиш, я ж... Я же професійно граю. Капець, а як? А що, а що? А що робити? Хто, хто грає оцю гру або грав, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Так, ба... ага, так, застрибнув, окей.
Бачите, оцього не вистачає, на жаль. Так. А що, треба цей бокс покласти на цей візок? Так? Фу, капець, дуже складно. А, так, цей бокс я не зможу. Так, все, робимо ось так, рестарт. Так, як же ж цей бокс е, скинути туди? Він катиться вже? О, так, так, він катиться вже. О, там ще цей чувак, так, ну добре, що ми його чпокнули. Так, я можу його... Ага, все. Оце я дурбецел, все, мені здається, я зрозумів, що треба робити. Капець, треба його сюди ось так прикотити. Ось так. Потім застрибнути сюди з нього. Забираємо зіроньку, штовхаємо цей бокс на візок, ось так. Потім все разом штовхаємо сюди. Застрибуємо на візок, застрибуємо на бокс. Ха-ха-ха! Круто, ви бачили? Супер, вийшло. Е, натискайте вподобайку. Є. Так, сюди. Оце якийсь прикол буде, так? О, вийшло, вийшло, вийшло. Так, а як йому е, стрибнути на голову? О, є. Чпуньк. Так, нічого немає. Так, о, ця штука, бачили, вона штовхається сюди. Окей. Так, бокс. А що робити далі? Як? Так, я туди не можу застрибнути, бачите? Все, засмутилася кулька, бо я дурбецел. Щось не то зробив. Так, штовхаємо це сюди. Так, бачите, туди на, на другий поверх я не можу застрибнути, бачите?
Так, може. Все, бачили, він знову засмутився. Бо е, не треба було, було його цей бокс скидувати. Так, окей. Капець. Так, нічого страшного, зараз все зробимо. Так, сюди штовхаємо. Так, обережно. Так, сюди трішечки. Так, чпоньк, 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 чпоньк. Що вистачить? Щоб. Ага, це щоб сюди ось так заскочити. На другий поверх! Так, ще раз. О, ні, капець, вибачай, чувачок. Я. Так, е, сьомий, так. Що тоді Watch Now натискаємо? Так, один, два, три. Так, є, подивилися. Так, натискаємо сьомий рівень. Ага, це аж звідси треба. Так, окей, окей, окей. О, ні! Все, я впав. А, все, я зможу. О, круто зробили, що я, якщо впав, то я зможу туди знову застрибнути. Так, звідси не зможу. А, торкнувся, бачили? Так, є. Так, чпуньк. Так, обережно сюди. Було б круто, що якщо б я стрибав йому на голову, то мені б е, хпшечка знову додавалася. Оце було б круто. А так тільки якась зіронька, я поки що не розібрався, навіщо ця зіронька потрібна. Бачили, круто застрибнув на другий поверх. Тепер треба розженятися та стрибнути. Ось так. Все є, прийшли, вподобаєчка залітає. Так, ну що, натиска... О, ні, капець! О, добре, що ось тут засейвились. Чпуньк, так, на голову стрибнули, зіроньку достали.
Так, є, круто, вже восьмий рівень, супер. Оце я розумний. Бачили? Хто теж такий розумний, натискайте вподобаєчку. Побачимо, скільки розумників є. Так, сюди. Так, ось так. Так, чувак, давай я тобі ось так зроблю. Стрибну тобі на голову. Так. А, я задивився, що коли молотком по голові, так, мені щось гра там підказує, подарувала хпшечки. Так, все, я його зіштовхнув молотком. Ага, це я можу ось так. О, о, че, о, о, є. Так, круто. Так, знову візок маленький. Так, сюди. І що? А що робити? Так, бокс сюди, візок. Може, бокс на візок ось так якось. А як? <clears throat> Так, давайте спробуємо тоді бокс сюди поштовхати до візка. Ось так. О! Вподобаєчка, який я розумник. Бачили? Так, ага, це щоб перештовхнути, це що, круто, вау, так, і що? О! Ха-ха! Круто! Так, зіроньку поки що достали. Так, все є.
Клас, бачили? Е, а чому він сам? Я нікуди не натискав. Так, а ну давай, чувак, іди звідси геть. Так, а я можу сюди її поштовхати? Та щоб... Можу, але вона впала. Мені здається, що це не так треба було робити. Ох! Так. Сюди. А! Так, один, два, три. Так, є, подивилися. Так. Вже дев'ятий рівень. Так, це треба ось тут спочатку йому на голову ось так стрибнути. Бо потім важко туди застрибнути. Е, ви мене зрозуміли. Так, а що, а як? Треба якось швидко ось так. О, все, бачили, воно повинно там на місце стати. Так, все. Подобаєчка мені, бачили, який я розумний. Так, це сюди штовхаємо бокс. Так, потім сюди застрибуємо. І що це за штука така? Навіщо вона потрібна? А, так. А, все, я зрозумів, капець. Оця штука вер... обертається, бачите? І ця штука вверх становиться. Бачите? Щоб як міст такий маленький був, щоб я мог розігнатися та застрибнути. Так, все. Мені здається, що вистачить. О, ні-ні-ні, назад не треба, будь ласка.
Так. Давай, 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 давай. О, є, круто, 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 круто. Будь ласка, давай ще раз, ще раз, ще раз, будь ласка. Важко було, але ми пройшли далі. Є вподобаєчка. Так, давайте сюди на перший бокс, потім на другий. О, трішечки бачили, води торкнувся, але бачили, хпшечка все, вся на місці. О, все. Треба було стрибати далі, але я не знав, на жаль. Давай, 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 давай. Важко, важко.
О, вогник, жарко, жарко, вогник, жарко, жарко.
Давай, давай, є! Ну що, так сьогодні круто зіграли, пройшли десять рівнів, мені дуже сподобалось. Якщо вам сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте поділитися з друзями, натискайте підписатися на канал, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут Red Ball чотири граю, сюди натискайте граю Roblox, сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут граю FNAF Horror, жахи, дуже страшно, але дуже цікаво. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!